А, ми зараз колотись будемо. Супер, клас. Я зараз вийду на вулицю, там тут пізди. Що? Хто? Що підглядуємо? Пішла нахуй. Так, що, всім добрий день, всім добрий вечір, ранок, що там у вас, я не знаю, може навіть і ніч. Ми продовжуємо грати в The Mortuary Assistant, The Mortuary Assistant. Помічник у морзі, помічник у морзі, що, нічого не змінилось, <laughs> ну так само і перекладається, ніхто правила англійської мови не відмінив. Значить, що ми зробили минулого разу, нагадаю, що в мене зависла гра. Ну, точніше, навіть не гра, я вже зрозумів, що то я завис. Коротше, фішка в тому, що воно не працювало, поки в мене на руках не було кліпборду. Кліпборд я викинув в тінь, і <laughs> без нього вона не хоче працювати. Тому що я пам'ятаю, а Ребека не пам'ятає, що треба робити. Тому ми нічого не могли зробити, але нагадаю, що ми вже зробили. Ми дістали одне тіло, поклали на нього ту марку, той диск, якщо пам'ятаєте, з амулетами, і з'ясували, що не те тіло, яке нам потрібно, але я так розумію, що його треба додивитись до кінця, дообстежити, внести про нього всю інформацію і потім взяти наступне тіло. І так ми знайдемо, в якому тілі заховався наш демон, і його спалимо. І все, коротше, я так розумію, що ми на фінальній прямій, на фінішній прямій. Все, з того моменту і почнемо, і з того, точніше, продовжимо. І будемо далі дивитись. Настрій у мене просто шикарний, тому що я планую сьогодні не боятись. Хоча, я так думаю, що під кінець гри має ставати щось взагалі максимально, максимально таке страшне, кріпове, як би сказав я, якби мені було 21. Вот, тому зараз будемо дивитись. Отут валяється мій кліпборд, ось він. Ось він. Я його заберу, і тепер все має працювати. Вот, і мені треба тепер його оглянути. Тому ми його оглядаємо. Дивимось, що там у нас. Отак от дивимось. Очі у нього щось відкриті. Отак дивимось, хтось його покусав. Дуже добре, що в нього лежить така штучка під шиєю, щоб йому було зручно лежати. Правильно? Правильно. Я думаю, що подушка ортопедична, щоб шия не боліла, <laughs> щоб спати було добре. То ми вже побачили. От, і зараз сліну покладу на нього ще раз марку.
There we go.
There we go. От, дивіться, що стається. Стається то, що я беру марку, кладу на нього і клікаю.
Are you sure this is the right one?
О, каже, що то not right one. Коротше, ти впевнений, що то правильно? А я думаю, що ні. Так. А, так може ми просто інформацію не внесли про всіх, тому якби в тому і є проблема. Ні? Right shoulder, left нічого, right arm, left arm, right leg. Submit.
До речі, дивився попередні частини, які вже ми записали,
I can't hold anything else.
Вот, вона хоче, щоб я щось викинув з руки. Тому я зараз викидаю clipboard, але так, щоб ми його потім <laughs> знайшли. А марку. О, а це я не можу викинути. Дивимось зразу, де він. Ось, все, запам'ятали. Коротше, що я казав, минулого разу я подивився минулі відео, і там було пару моментів, де я провтикав <laughs> страшилки. Там вилізали всякі чуда-юда, а я їх просто не побачив. Тому якщо хто. Вже. І що ти там стоїш в темряві? О, я планував не боятись цього разу. Але ні, на то і гра така, що так все має ставатись. Так от, що я говорив? <laughs> Боже, знову всі бусі порозлетались. Я говорив про те, що якщо хтось помітив в якихось моментах страшилки, які я не побачив, пишіть про то, будь ласка, в коментарях або десь там собі якісь там щось там, якісь меседжери. Так, що робити? Я вже все забув. Needle ejector, це отут десь.
I already have one of those.
Ага, ти вже маєш. Супер, то поклади на місце. А це? Це не маєш. Чекс, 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 чекс і чекс. І ще чекс. Все, закриваємо рот. <clears throat>
There we go.
Here we go. О, знов паяє. Щас щось буде, щас щось буде, точно. Навіть не можу побачити, що тут написано. Де наші там для очей? Оце. Чекс, чекс.
All right.
Оці. Закриваємо. Чому все стає? Я думаю, що це. Все, перестало паяти.
I can't hold anything else.
А, боже мій, знов викинути clipboard. Нащо ми взяли ту марку? Цікаво, його можу відвести посеред операції, посеред. Не можу, не можу. <laughs> Мав би зробити. Коротше, ясно, що треба все рівно всі ці три body довести до кінця. І тоді ми вже зможемо щось робити з наступними тілами. Так, тут залишили. Беремо баночки.
I can't use that here.
It's your grandma.
Сука, пішов нахер.
I need you to let me in, sweetie.
I need to let me in, sweet. Іди нахер, я працюю.
Що ти дивишся, боже?
Don't you love your grandma?
Ти не любиш свою бабусю, коли вона так дивиться в вікно? А я не можу навіть відкрити вікно. Я зараз вийду на вулицю, там тут пізди.
Here, like to come in.
Знов мене паяє.
Let me in.
Та нахер! Де це? Стой! От сука. Що? Назвала мене сукою моя бабуся. Сама ти сука. Ясно тобі? Що це я взяв взагалі? На що це мені треба?
I don't have my clipboard.
<laughs> Вже боїться Ребека. Що я взяв? Боже, викинь то. Викинь, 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 то мені не треба. У, так, вікно. Ні-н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 і. Такого ми робити не будемо. Та бабка мені вибила все з голови. Що, куди, і де, і коли. Де ще що стоїть? Я вже все позабував. 4. Ой, точніше 2. <laughs> Трошки попутав. Де там ті реагенти стоять? Оце ж мені треба. Хіба ні? Ну, а чо казали, що ні? І що, і оце. Все. І потім свята водичка. Пішли <clears throat> за святою водичкою. Паскудна бабка, блін. Я не розумію, які в неї до мене претензії у тої бабки. Що я їй поганого зробив вже? Так, ножиці, трубки. Правильно, треба там розрізати і відкрити. І оце. Відкрити. Де, оце. Оце. Пек. Мені, до речі, подобається, що я вже clipboard викинув з рук. Викинув clipboard з рук, а вона все рівно щось зачеркує там постійно. Зачеркує, закреслює. Так, дивимось, що там. Пам, це ми зробили, це ми зараз зробимо. І далі. Ага, резервуар. Скидаємо назад. Та все, вирубайся.
Так, оце. Оце треба зробити. І взяти ось це. І піти подлупатись трошечки в животику. Давай. Компотики, узварчики. Я так розумію, що треба швидше то все робити, тому що там той пан директор, пан начальник, який на мене кричав постійно, казав, що в мене дуже обмежений час. Тому треба трошки то все швидше робити.
There we go.
There we go. Так, і що там, я вже забув. Tank cleaner, щоб то все почистити. Та почекай. Tank cleaner і потім moisturizer. Все, я згадав. Так, Ребека, давай будемо бігати. Бля, що таке? Що, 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 що? Що ти впала? Що ти, блядь, падаєш? Ти що? Кончна якась чи що? Шла, шла, впала, блядь. От мені не вистачало того. Тут демони, ще щось, вона. Ай, бля, ну що двері закриті? Що там? Все, закриті двері. Пустіть. Ні? Що? Що це за місце? Ой, зараз щось буде. Що це таке? Якісь двері. Я в мотелі в якомусь? Що, я не хочу туди йти? Блять. Я не буду сюди йти, все, закрити двері, будь ласка. А сюди, звісно, буду, звісно. Що це за місце? Що це? Що це? Що тут? Що? Тут хтось живе. Якісь бомжі живуть. Що мені тут треба зробити? Просто йти. Ну, і що? Боже, зараз повернусь, там позаду мене щось стоїть точно. Що? Чого я сюди прийшов? Що мені треба зробити? Так, що тут у нас? Що? Написано щось. Get tubing my bed. Get needle from bathroom. Get tubing my bed? Скрути. А, get tubing це, напевно, скрутити. Скрутити my bed. Ну, ось воно, ні? Оце? А.
Далі. Needle from bathroom. Що це взагалі? Що це за <laughs> міні-гра в грі? Needle то шприц же ж, правильно? А, ми зараз колотись будемо. Супер, клас. Find lighter. Це запальничка. Запальничка, де наша запальничечка? Наша запальничка. О, зараз шансон в голові заграв. Ось вона. Що, будемо варити зараз? А, ложка. Ну ясно, ясно, то я знаю вже. Я знаю, що зараз буде відбуватись. Ми зараз нагріємо якусь жижу. Що там? Що колять? Що колять в вену через цей? А я не хочу про то говорити, мені то не цікаво. Це воно було? Це був spoon? А, from coffee table, окей. Find full baggie on kitchen counter. Full baggie. Що це? Оце. О, почалось. Колемось. Поїхали. Ляпаємо по вені, ні? О, будь ласка, будь ласка, от що стається з тими людьми, які коляться. Не хочете такого, будь ласка, не. Ой, бля, боже, як воно то стрьомно. Ото будете вживати наркотики, отаке з вами буде ставатись. Heavy breathing. М'яко кажучи. Що, пішли, Ребека. Трошки поглючило, нічого такого, що ти боїшся зразу? Пішли далі свої справи <laughs> робити. Давай тільки рухати швидше. Я не знаю, мені здається, там, якщо згадувати попередні історії, то якось пов'язано чи з її мамою. Вона ж з бабусею живе. Може, в неї якась мама наркоманка була, чи що? Чи вона наркоманка? Тоже може бути. О, паяє. Ай, знов нічого не прочитаю. А я майже пам'ятаю, що треба зробити. Moisturizer. Все, я собі все пам'ятаю.
I can't hold anything else.
То викинь clipboard. Ти що, не знаєш, що робити? О, я не то взяв, не то взяв, не то взяв, не то взяв, не то взяв. Не то. Де в нас moisturizer лежать? Та нахера? Це що? Окі. А, ось що, боже. Чекай, спочатку наблизься.
All right.
Alright. Alright, alright, конечно. О, збереження, збереження. Все, повезли. Слава Богу. Так, то ми взяли, значить, самого правого типа. Іди нахер! Іди нахер! Що? Ну що? Що ти хочеш мені сказати? Ну все. Вже не дуже страшно. Отой білий тип, то саме страшне, що було, мені здається. Так, це, значить, у нас не демон. Це в нас не демон. Так, ну не знаю, давайте по порядку йти, а що робити? Хоча мені чомусь здається, оскільки паяло цього типа, пам'ятаєте, там десь в початках його викручувало дуже сильно. Мені здається, що це він, тому давайте трошки зачитимось і заберемо зразу його, правильно? Давай, давай, давай. Ай, ти бляха, муха. Ніхто тут не вилізає, ніхто не вискокує. Коротше, я зрозумів, коли вони просто з'являються. О, стоїть. Побачили? Стоїть, дивиться. Гнілозуб'є. <laughs> Що ти дивишся? Що ти дивишся? Я тебе не боюсь. Мені не страшно. 0 разів. Все, а цього ми вже доглядали, тому треба зразу марочку йому.
I can't use that here.
Та я пам'ятаю. Що? Та знову. Добре, беру clipboard в руки. Ми це з ним вже все робили. Чому я знов то роблю? А ну. Ні? Що, нічого не сталося? І що? І все? Щось я, напевно, неправильно роблю.
I can't use that here. I can't hold anything else.
О, Боже. Оце тоді викинь. Щоб це забрати. Що, теж не він? Так і ти.
Зараз знову. Що смішного? Що смішного? Я не розумію.
Are you sure this is the right one?
Ні, I'm not sure that is not the right one. Він мене питає, чи я впевнений, що це правильно. Я не впевнений. То треба було трошки раніше сказати, коли я на тебе марку клав. Сміється. Ти всім розкажи, всі посміються. Встань і розкажи, якщо такий розумний. А це норм, да, що я зараз порівняв вчительку. Ну, ви поняли, коротше, з трупіком. Да, отак, все, з трупіком порівняв, все. <laughs> Ну, не ти вчительку. Ай, коротше. Не буду себе закопувати. <clears throat> Ну що, тоді виходить, що ця пані в нас проклята. Або. А на себе я не можу нічого зробити. В вікні нічого нема. Там нічого нема. Так. О, почалось. Що, просто поверну? Ага. Ні, ну мені здається, що так не має бути. Щось я не поняв. Віддай марку хоча б вже. Лежиш тут. Не знаю. Не знаю. Що надо? Що підглядуємо? Пішла нафіг. Ну давай побігаємо, добре, давай побігаємо. Давай, давай, де ти була? Нема? Сикуха. Стоїть, дивиться, блядь, ти диви. Людина працює, воно лазить тут. Насправді страшно. <laughs> Це так вийобуюсь, типа не страшно, але ні, я трошки сикнув. Трошки сикнув, звісно, сиканув. Сиканув, насикав собі в штанішки. Все, добре. А що добре? А що добре? А чого я її засовую назад? Я її спалю нахер. Хто рже? Я її спалю. <laughs> А що? Давай, забирай. О, щось музика починає нагнітатись.
Спалю. До побачення. Це ж він, да? Це ж він там перший щось кричав мені. Хтось стукає. Щось не. Хто стучав? Що таке? Що таке? О, сука! Я. Що, там демон був? Що ти? Іди нахер! Ми, здається, спалили демона. Бо ті двоє не реагував. А, то ж демон!
Good morning.
Добрий ранок.
It's nice not to be the one down there for a change.
16, щось там, щось там.
Raymond?
I suppose a first name basis is in order.
I suppose if.
Did I make it? Is it over?
Все закін... Коротше, типа, що все ок.
Now, it's never really over.
Тепер. It's not... Коротше, це ніколи не закінчиться.
Come a long way. It's a lot to learn.
Треба багато вивчити.
I'm so glad I'm here.
Я так рада, що я тут.
I know it's disorienting.
Не розумію.
You'll get used to it.
А, ти дезорієнтована. You'll get used to.
You should head home, get some rest.
Не ясно. Іди додому, відпочинь.
Every night can be different.
I think I'm fine.
Кожна ніч може бути різною. Я думаю, я в порядку.
Are you sure?
Ти впевнена?
You seem out of it.
Ти так не виглядаєш.
Oh, I've just been waiting for so, so long.
What?
Що?
What are you? Oh no. You chose the wrong demon.
О!
Rebecca.
Ми спалили не того.
Rebecca's not here, you fucking idiot!
Ребека не ту, коротше, в неї вселився демон.
And drink it as it melts from your pitiful
Ми спалили не того, типа. Here I am. Ми спалили не того. О, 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 о! Що це за піруети? А що смішного? Добрий вечір. Не сім кінцівок, п'ять кінцівок, ми завершили третю з них. Одна зміна, не одного демона не врятував. Коротше, це погана кінцівка.
<clears throat> Це погана кінцівка, але на тому ми завершили. Добре, якщо я клікну зараз Continue, ми зможемо по-іншому зробити? А давайте просто по-тупому будемо спалювати всі тіла і дивитися, що буде ставатись, правильно? Я теж так думаю. <laughs> А може ні. А якщо нажати Continue, то що? То воно почне з якого моменту? Коротше, що, там по діалогу ясно, він сказав, типу, шуруй додому, тому що... Звідки це я починаю? Від самого початку. Значить, що, ми завершили, ми отримали першу кінцівку, то була третя із п'яти кінцівок, де ми спалили не того демона, демон вселився в Ребеку, і Ребека вбила свого шефа. Отака кінцівка. Тому інші кінцівки ще доробимо окремо. Наразі це проходження вважаю завершеним, а інші кінцівки будемо робити окремо вже, як воно там буде ставатись, що для того треба зробити. І дійдемо всі 5, а не 7, як я думав, кінцівок, для того, щоб подивитися, що взагалі можна робити в цій грі. Наразі всім дякую і побачимось на наступній кінцівці. Кінцівці. Закінченні. Ендінги. Ну ясно, все, всім па. Ну що, слідкуйте за новинами в Telegram і Discord, всі розйоби з відео в Tik-Tok, прямі етери в Twitch, всі посилання в описі. Щоб не пропустити нове відео, підпишіться на канал та тисніть дзвіночок. А цьому відео поставте лайк і напишіть коментар. Все, всім па-па, я поїхав.